Є новина, друзі. Трамп е, вірить Путіну, розпач Зеленського та тяжка артилерія, яка не спрацювала. Дослухайте до кінця. Як я вчора і припустив, що от Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, яка була запрошена на телефонну розмову з Трампом після того, як він поговорив з Путіним і з Зеленським, ну і також президент Фінляндії, який в хороших стосунках з ним, ну це був такий спосіб тиску на Трампа, щоб він все ж таки ввів санкції і натиснув на росіян після розмови з Путіним, ну який явно тягне е, час. І це не спрацювало. Тобто Financial Times написало, що європейські лідери були дуже розчаровані, тому що реально, ну, Трамп їм прямо сказав, що він не буде вводити ніяких санкцій, тому що є можливість на прогрес. До речі, він це повторив і вночі на брифінгу, коли ми з вами спали. Він сказав, що не буде, тому що є надія на прогрес. Подивимося декілька наступних тижнів. Його запитали за Зеленського. Він каже, Зеленський, ну він вірить, що Зеленський хоче припинення вогню і припинення війни, але він теж подивиться на протязі декількох тижнів. Що ще цікаво, це меморандум, тому що Зеленський говорив про меморандум, що нібито Росія має підготувати якийсь відповідний меморандум, передати його Україні, і Україна буде його розглядати і дасть свою відповідну реакцію. Хоча раніше в Стамбулі дві сторони домовились підготувати свої пропозиції, тобто Україна свою карту дорожню завершення війни і припинення вогню, росіяни свою дорожню карту, ну тобто готовий документ. Тепер це меморандум. Ну, я так розумію, це Путін розказав е, Трампу. Трамп сказав, що все ж таки може настати час, коли він введе санкції, і що якщо дві сторони не будуть йти на припинення вогню і завершення війни, то він вийде з перемовин. Він не уточнив, чи він, коли буде виходити з перемовин, введе ці е, санкції. Тобто, ну, він має на увазі, що якщо Україна теж буде там не йти на припинення вогню, хоча Україна йде і все для цього робить, а росіяни цього не роблять, а морочать голову, то він може вийти з перемовин. Ну і розчарування Зеленського, чому я сказав? Тому що, ну, на прес-конференції він був розчарований, тому що він мав надію, що все ж таки Трамп е, з Путіним поговорить і почне на нього тиснути. Тому що перед розмовою з Путіним Зеленський говорив з Трампом, і я думаю, те, що він йому говорив, ну, він йому чітко пояснював і червоні лінії, і що треба Путіну сказати, і що він має реально зробити. Ну, однозначно, саме основне, я думаю, про що говорив Трамп і про що є натяки, це те, що не буде оцих погроз і не буде оцих е, неадекватних вимог росіян. Але ми на це подивимося, тому що росіяни можуть і далі е, це робити. Також інсайдери російські пишуть, що нібито вони будуть зменшувати поступово, ну, свої наступи і атаки України. Ну, подивимося, це, знаєте, це абсолютно може бути і неправда. Лайк, репост, підписка, ну і коментар.